Оціниш популярні дитячі іграшки від одного до п'яти і розпочнемо з музичного сортеру.
Тут однозначно один бал, тому що він дуже перенасичує увагу дитини, дитина не зможе концентруватися на грі і не буде розвивати самостійну гру.
А магнітний конструктор?
Ну, чотири бали. Він класний. Конструктори – це завжди про креативність, про розвиток уяви, але знімаю бал за те, що не екологічні матеріали.
А що скажеш про бізіборд?
Так, тут, напевно, два бали, тому що дуже складно обрати для себе саме той класний матеріал. Так, вони існують, але дуже важко підібрати, тому що зазвичай вони перенасичені неправильно підібраними речима.
Як щодо машинки з ляльками-кілочками «Сім'я»?
п'ять балів за те, що універсальне по віку, універсальне по статі, потрібно і хлопчикам, і дівчаткам, і дуже класно буде задіюватися в будь-якій грі дитини.
А як щодо ляльки Барбі?
Тут три бали, лише через те, що її дуже часто обирають не за віком дитини, її можна з семи років. І якщо чесно, відверто, то це не той образ жінки, <laughs> який ми можемо також показати нашій дитині, є набагато кращі варіанти ляльок.